Вітаю всіх на моєму каналі в Ютубі. Є нова робота для фрезерно-копірувального станка. Значить, треба зробити отакі. Це є написаний номер. Отака робота оргскло, написаний номер. Треба написати вокзал Тернопіль, камера схову К С. От партія сто штук. Половина вже готова. От, видно. Це робота по оргсклі. Робота, ну, в принципі, не важка. Оргскло гравірується дуже легко. Це все робиться на тому ж самому фрезерно-копірувальному станку з пантографом. Зробив копір. От, написав вокзал, Тернопіль, камера схову. Тобто копір готовий, патрон я виставив. На столі міточка. Оцим отвором до міточки, виходить, з одної установки можна робити всі ці сто штук. Робота, скажімо так, інтелектуальна, на другому місці після перетягування каната. Зараз я покажу, як це гравірується. Вставай десь тут. Як гравірується оргскло. Глибину можна зразу ставити велику, яку треба. Можна навіть міліметр, це, напевно, буде запускатися фарбою червоною. Зразу за один прохід можна брати міліметр. Так, от один номер готовий. І знімаємо його. Четвертий.
Так само ставиться інший от отвором до міточки. Все, наступний номер встановлений, можна відразу по нім гравірувати, нічого не треба розмічати. Оргскло гравірується дуже легко. Самі, ви самі бачили за один прохід, я оце все пройшов. В принципі, цей станок і підходить для легких фрезерних робіт. Для легких фрезерних робіт, таке як оргскло, вініпласт, на ньому можна фрезерувати запросто. Можна ставити ширшу фрезу, можна фрезерувати. Йде. Ось сюди. Оце є набор шрифту для того станка. От всі букви, оце є два набори такого шрифту, все фрезероване на цьому станку.